Як живуть представники ромської спільноти? Звідки походять роми? Чому важливі для України та як об'єднують Європу? А ще про історію, мову, культуру та звідки беруться стереотипи. Слухайте подкасти «Ай ту жянес», «А ти знаєш?» На сайті Жянес і доступних онлайн-платформах.
Що бачить Європа, коли чує голоси ромів з фронту? І як пам'ять про геноцид може стати основою для громадянської мобілізації? У цьому епізоді ай ту жянес розмова з Джонатаном Маком, дослідником Центру з боротьби з антициганізмом при Гайдельберзькому університеті. Світлана Мялик зустрілась з ним у Берліні під час конференції «Кафе Київ 2025». Про що говорили? Слухайте далі.
Про взаємодію Європи, Німеччини і України в питаннях відстоювання прав етноспільнот і ромської спільноти. Як відбувається взаємодія? Тому що я знаю, що в Німеччині є Центральна рада сінті і ромів, також є в уряді спеціальний представник, який займається етноспільнотами. Що це за представник, якщо можна детальніше? Він уповноважений з питань ромської спільноти чи всіх етноспільнот в Німеччині?
So we have a commissioner in the government who is a commissioner for national minorities. This office exists for, I don't know, maybe 20 years.
У нас в уряді є уповноважений з питань національних меншин.
And
Цей офіс існує, здається, вже близько 20 років.
this commissioner is responsible for all the minorities in Germany, the national minorities.
Цей уповноважений відповідає за всі національні меншини в Німеччині.
So there's four recognized national minorities in Germany: the Danish, the Fries, the Sorbs, and the Roma and Sinti.
Офіційно визнаних національних меншин 4 – данці, фризи, сорби, а також роми та сінті. Однак за останні роки ми ініціювали процес визнання антициганізму як окремої форми расизму, що спрямована проти ромів і синті.
But additionally, in the last years, we have led a process to recognize anti-Gypsyism as a specific form of racism that affects Roma and Sinti.
І тепер уже 3 роки як уряд заснував нову посаду окремого уповноваженого, який відповідає виключно за життя ромів і сінті, а також за боротьбу з антициганізмом.
And now this year, 3 years ago, the government put in office an additional commissioner who is only responsible for the life of Roma and Sinti, and he's responsible for the fight against anti-Gypsyism.
Цей уповноважений поставився дуже серйозно до ситуації ромських біженців з України. Після початку повномасштабного російського вторгнення він особисто поїхав до України, щоб на власні очі побачити і зрозуміти, в якому становищі перебувають роми в Україні.
This commissioner has taken the situation of Roma refugees from Ukraine very seriously.
Здається, він відвідав Україну влітку 22-го року.
He traveled himself after the start of the full-scale invasion, Russian invasion in Ukraine.
Але й у Німеччині він приділяє цій темі велику увагу та займається нею дуже серйозно.
He traveled to Ukraine himself to understand and to learn also about the situation in Ukraine. He was there in, I think, the summer of 2022. But he took the topic very serious in Germany as well.
Розкажіть, будь ласка, сьогодні відбувається Київ-кафе, конференція дуже велика, вона вже втретє відбувається. Яка її роль під час війни, яка триває четвертий рік, і яка частина конференції відведена питанням захисту прав національних меншин, зокрема ромської спільноти?
The fight for the freedom of Ukraine, the fight for democracy is for sure the military resistance against Russian invasion, but at the same time it requires a strong society.
Боротьба за свободу України, боротьба за демократію – це, безперечно, збройний спротив російському вторгненню.
It requires people in all parts of society to get together.
Але водночас вона вимагає сильної згуртованої спільноти, людей з усіх сфер суспільства, які об'єднуються.
And the role of the Café Kiev is to provide a platform for civil society to come together, to exchange, to debate, to think forward, to think about the future of Ukraine.
І роль кафе «Київ» полягає в тому, щоб надати платформу для громадянського суспільства, простір для обміну думками, для дискусій, для стратегічного мислення про майбутнє України. Для нас надзвичайно важливо, щоб тут звучала тема внеску ромів у захист України, у розбудову українського суспільства та демократії.
And it's very fundamental for us that the role of Roma, the contribution of Roma to the defense of Ukraine, the contribution of Roma to the Ukrainian society, to Ukrainian democracy,
Це має бути проговорено і зроблено видимим. Моя робота завжди була спрямована на посилення ромського самоврядування, участі ромів у суспільному житті, на те, щоб робити видимим, почутим приклади для наслідування.
that this is being addressed and that it becomes visible here.
Такі приклади, як Арсен Медник, ромський солдат і ветеран.
And my work has always been to strengthen Roma self-organization, participation, to make role models such as Arsène, a Roma soldier and veteran, visible and heard.
Практично вперше, ну принаймні я не чула і не бачила, коли б саме ромський військовий України виступав перед європейською аудиторією. Тобто ромський ветеран Арсен Медник розповів свою історію свого життя і боротьби за свободу України. Як ви сприйняли особисто його виступ, як сприйняли колеги, європейська аудиторія виступ ромського ветерана?
I think Arsène, he's a hero for Ukraine, he's a hero for the Roma community. But I think what is very strong is that he really represents this message of Roma being an integral part of Ukrainian society, fighting for the defense.
Я вважаю, що Арсен – герой України і герой для ромської спільноти. Але найголовніше, він є носієм потужного месенджу. Роми є невід'ємною частиною українського суспільства, яке бореться.
He strongly expressed how he is thankful for Ukrainian society, military to save his family.
Він дуже чітко висловив свою вдячність українському суспільству та Збройним силам за те, що врятувало його родину, і саме тому він зараз віддає свій борг, робить свій внесок у суспільну справу.
And this is why he is giving back and he's contributing. I think he can make a difference because often when people listen to story, when we in the work, when we address racism and discrimination, people think, that this is only a story of victims and Roma are complaining, but it's not.
І я переконаний, що він здатен змінювати ситуацію, бо коли ми говоримо про расизм і дискримінацію, часто сприймається, ніби йдеться тільки про історії жертв і про те, що роми скаржаться. Але це не так. Ми бачимо неабияку активність. Кожен прагне змін, хоче працювати для майбутнього України.
I mean, what we can see is there's a lot of agency.
І ми маємо надавати можливість для цього. Раніше такі історії теж існували, але їх просто не чули.
There's many, everybody wants to make a difference
Їм не давали платформи.
and to work for a future of Ukraine.
А для нас принципово важливо, щоб це не зводилось до локальних ініціатив десь на периферії.
And I think
Ми активно працюємо над самоорганізацією, створюємо простір для ромського громадянського суспільства в Україні, щоб вони могли об'єднуватися.
We need to open spaces. In the past, it's not that these stories don't exist, but often the stories are not being heard and we are not providing the platform.
Але це лише частина роботи. Ми повинні виводити ці голоси в центр уваги на такі події, як Кафе Київ.
And this is important for us, that we don't just organize somewhere. We do a lot of self-organization, providing a platform for Roma civil society from Ukraine to get together. But it's not only this. We need to bring those voices to the mainstream events such as Café Kiev.
Ви започаткували такий напрям для молоді ромської Dikh He Na Bister, так? Розкажіть, як це було, що це за рух для тих, хто не знає, і наскільки він важливий?
Dikh He Na Bister is a youth movement, a youth network for remembrance of the Holocaust of Roma and Sinti from across Europe. It started 15 years ago by Roma youth organizations to come together every year around the 2nd of August, the European Holocaust Memorial Day for Roma and Sinti at the Auschwitz Museum.
Dikh He Na Bister – це молодіжний рух, молодіжна мережа, присвячена вшануванню пам'яті про геноцид ромів і сінті під час Голокосту, що об'єднує молодь з усієї Європи. Рух виник 15 років тому за ініціативи ромських молодіжних організацій, які щороку збираються 2 серпня Європейського дня пам'яті жертв Голокосту ромів і сінті у музеї Аушвіці.
I was the core team to establish this movement 15 years ago. And the strength of this is it has brought thousands of people together,
Я був серед тих, хто цю ініціативу створював. Сила цього руху в тому, що він об'єднав тисячі людей, передусім молодих, які вірять, що можуть переписати або написати власну історію ромської громади.
especially young people who believe that they can rewrite or write their own history of the Roma community. The Holocaust of Roma was denied and ignored for decades.
Геноцид ромів десятиліттями замовчувався та ігнорувався. І для нас це дуже важливо в українському контексті – визнати не лише ромських жертв Голокосту, а й ромський опір нацистському режиму, ромів у Червоній армії, а також сучасних ромів, які борються з антициганізмом, виборюють демократію і захищають Україну.
And this is what we also, I think this is important for us in the context of Ukraine, that we also recognize both the Roma victims of the Holocaust, but also the Roma resistance against the Nazi regime, Roma in the Red Army, and Roma nowadays, both fighting anti-Gypsyism and fighting for democracy and for Ukraine.
Сьогодні ми бачимо, як Росія, як Путін створює і маніпулює історією, використовуючи її у власній наративній війні проти України.
And nowadays we can see how Russia, how Putin is misusing and falsifying history, and misusing history in a narrative against Ukraine.
Саме тому надзвичайно важливо формувати суспільну обізнаність щодо історії, особливо щодо історії Голокосту. І це те, що ми робимо як серед ромів, так і серед неромів. Будуємо глибоке усвідомлення історичного минулого, щоб сьогодні мати силу боротися за рівність, свободу та права людини.
And I think it's very important that we build awareness in society for history, especially the history of the Holocaust. And this is what we have done among Roma, non-Roma, is to build a strong awareness of history in order to fight nowadays for equality, for freedom, for human rights.
Зважаючи на те, що війна зараз триває, триває геноцид Росії проти України, проти українців, ромів, кримських татар, які зараз проєкти важливі, які, можливо, завдання важливо ставити перед собою в нинішній час викликів?
Of course, you need a lot of efforts and support of humanitarian aid and for education, employment.
I mean, also basic needs of people.
Звісно, сьогодні потрібно великі зусилля і підтримка, гуманітарна допомога, доступ до освіти, працевлаштування, тобто задоволення базових потреб людей.
But at the same time, our role right now as a network of Roma, non-Roma advocates is much more to shape a different narrative, to bring visibility.
Але водночас наша роль як мережі ромських і неромських активістів – це значно більше – формувати інший наратив, робити ромську присутність видимою.
I think the work of your work in the media is very crucial, is very important at this moment.
Я вважаю, що ваша робота в медіа зараз надзвичайно важлива і критично необхідна.
One of the projects we did last year, we commemorated the 80th anniversary of 2nd of August, the European Holocaust Memorial Day for Roma and Sinti.
Один із наших проєктів минулого року був присвячений 80-й річниці Європейського дня пам'яті жертв Голокосту ромів та сінті.
It was quite important for us that we had presidents of the national parliaments from around Europe giving their statement.
Для нас було дуже важливо, що до вшанування долучилися президенти національних парламентів з усієї Європи, які висловили свої заяви.
And also there was the chairman of the Verkhovna Rada of Ukraine, Mr.
Серед них також був голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук, який передав своє звернення.
Ruslan Stefanchuk. He was also giving his message.
Нам потрібно залучати ще більше представників на найвищому рівні, щоб вони визнавали роль ромів і поширювати цей меседж далі.
We need to win more high-level representatives to recognize the role of Roma. We need to spread this message.
Те, що я робитиму, підтримуючи наші організації «Аура» та «АРКА», це гарантувати створення платформи, де роми й неромські активісти, а також інтелектуальні й політичні лідери можуть об'єднуватися, бо нам потрібен союз, потрібна мережа.
What I will do, supporting our organizations, AURA and ARCA, is to make sure that we build a platform where the Roma, non-Roma activists, also intellectual and political leaders get together, because we need an alliance, we need a network.
3 роки тому ми почали формувати громадянську платформу ромського суспільства.
And we started 3 years ago to build a civil society platform of Roma.
І ми переконані, що цей напрям має розвиватися. Саме з цього починається мобілізація. І саме так ми можемо будувати політичну силу.
And this is something we think should continue, because this is where the mobilization starts, and this is how we can build political power.
Ай ту жянес, а ти знаєш? Це подкасти про життя ромської спільноти, інтерв'ю та історії, що захоплюють. Слухайте на сайті Жянес і доступних стрімінгових платформах.